Добрий вечір, шановні глядачі. Пройшло дванадцять днів з моменту посіву вівса. Зараз одинадцяте квітня і дивимося, що з цього вийшло. Овес сіявся з вікою. Ну, от виходить, нижче є. От вилазить він. Видно його. Деякі ще, що вище, он не проснулись вообще. Немає ще нічого. Там, де влага була, там і не повилазив. Вітлі, відповідно, не видно. А ні, от бачите, он, біля нього он є, лізить, от іще одне лізить. Тоненьке. Ну це може бур'янець. Побачимо далі, як воно буде. Ну, так особо ще раненько не видно нічого. Я думаю, що через тиждень воно буде інтересніше. Ну це нижня наша, вона сама мокра була. Переходимо до вище. Так. Тут теж, в принципі, нормально, он повилазила, навіть трохи більше. Я дивлюсь, що вже така более. Видать, просто я коли сіяв, просто тут оперативніше все зробив. Ну, зеленіють. Вітлі теж тут не наблюдаю. Хотілося б, звісно, побачити, але я думаю, що, що її ще зарано. Овес все-таки швидко включається в роботу, а ну, теж нормально. І верхня, нарешті. Подивимося, що в верхній. Ну тут піски. Я самий перший сіяв тут на цих пісках. Тоже нормально все. Есть рідковатий. Але я думаю, просто ще включиться зерно, то що на поверхні, і буде діло. Ну от, якби так. Есть. Хоч що-то взошло у мене в цьому році. Я поздновато все робив із-за того, що то погода не давала, то трактор треба було поремонтувати. Все-таки Т сорок це вам не Кубота, але все воно ламається. Ну і все чиниться при бажанні.
Робиться, ну. Що можу сказати? Я думаю, що тут що, щось ми візьмемо. Просто єдине, я хочу побачити Віку, коли вона включиться, щоб розуміти, вообще, як з нею працювати. Ці експерименти дело, в принципі, на ентузіазмі моїм. Дело хороше, я вважаю, що треба пробувати робити. Ну, поки що так. Є у нас сходи. Глянемо вже, коли будуть кущення. Тоді я думаю, що і Віку я побачу. Ну, все, бувайте здорові. Надіємося, що все буде добре.